Я Лоя Мирослава Іллівна, лікар-гастроентеролог. Сьогодні розглянемо тему холестерину. Холестерин – це жиронерозчинна речовина, яка не розчиняється ні в воді, ні в крові. Це є потужний антиоксидант. 15% приблизно ми дістаємо холестерин з їжею до організму, який надходить. Інші решта 85% виробляється таким органом, як печінка. З холестерину складаються всі мембрани клітин нашого організму. Іде синтез з нього таких гормонів, як статеві гормони, іде синтез жовчних кислот, інших речовин та такої відомої речовини, як вітамін Д, який є жиророзчинним. Якщо є накопичення в організмі холестерину, надмірне накопичення, розвивається така хвороба, як атеросклероз, з якого утворюються з холестерину утворюються бляшки, які прикріпляються до стінки судин, внаслідок чого просвіт судинки звужується і порушується кровопостачання органів, таких як серця, головного мозку та інших органів. Це є ризик виникнення таких загрозливих життю хвороб, як інфаркт міокарду, як ішемічного інсульту та інші. Іноді при надмірному надходженні в організм холестерину є утворення в жовчному міхуру конкрементів, розвивається жовчокам'яна хвороба, так як жовч змінює свою хімічну структуру і колоїдні властивості. Випадає холестерин в осад і формується калькульоз. Як кажуть, холестерин є поганий і є хороший. Хороший холестерин – це є ліпопротеїд високої щільності, який надлишок холестерину якби захоплює і транспортує у печінку, внаслідок чого печінкою виводиться цей надлишок холестерину через жовч. І є поганий. Поганий холестерин – це ліпопротеїди низької щільності, які ведуть якраз загрозливі для життя і виникнення хвороб в організмі.
Холестерин має здатність накопичуватися під шкірою, на повіках, на тулубі. Але той холестерин, який всередині нашого організму циркулює, його можна лише його лабораторно визначати і можна його контролювати. Профілактикою самої гіперхолестеринемії є, звичайно, модифікований спосіб життя, раціональне харчування та і фізична активність. Якщо рівень холестерину нам не вдалося знизити за рахунок модифікованого способу життя, для цього є в нас синтетичні препарати, які називаються статини, які призначаються лікарем в певних дозах, на певний термін і, звичайно, під контролем ліпідограми. Рівень холестерину потрібно контролювати за допомогою біохімічного аналізу крові, який здається натще. Нормою холестерину є 5 мілімоль на літр. Звертайтеся до лікаря вчасно, будьте здорові, контролюйте свій рівень холестерину.